Привіт глядачам Першого музичного. В ефірі найсмачніша програма про життя зірок «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні із вчинків Celebrities наші телевізійні кухарі приготували для вас такі вишукані делікатеси.
Чому культова співачка Скін приїхала до Києва без своїх музикантів? Якою звісткою Інгрід приголомшила українців? І з ким зіркам доводиться ділитися гонорарами? Які знаменитості підняли модельну індустрію України до світового рівня?
Нещодавно у Києві виступила епатажна модель та співачка Скін. Дивіться просто зараз, чим запам'яталася Україна зірці.
Останнім часом все більше західних зірок їдуть до України із концертами. Та якщо у минулі роки мова йшла здебільшого про гастролі артистів, що вже сходять із світового шоу-бізнесового Олімпу, то зараз наша батьківщина цікавить в першу чергу артистів першого ешелону. Нещодавно столиця приймала Скін, епатажну модель та вокалістку культового гурту Skunk Anansies. Проте дівчина завітала до Києва без колег, а лише в якості діджея. Наш гурт взяв невеличку перерву. Наші гастролі безперервно тривали впродовж кількох років. Тому сьогодні я щаслива, що можу відпочити від своїх музикантів. Численні фестивалі та виступи втомили нас настільки, що нам вже нестерпно бачити одне одного. Гурт Skunk Anansies був заснований в Лондоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на хвилі популярності брит-поп музики. Його музика більше походила на важкий ранній Motorhead, проте успішно конкурувала із такими монстрами англійської нової хвилі, як Blur та Oasis. Одним із секретів хітмейкерства Skunk Anansies була музична всеядність його вокалістки. Мене надихає велика кількість виконавців. Як не дивно, цей перелік можна почати із Вітні Х'юстон та закінчити Брітні Спірс. Леді Гага мені також подобається. Проте новий альбом Брітні мене просто підкорив. Скін не була схожою на жодного фронтмена бріт-поп гуртів, адже була не пристрасним мачо, а всього лише тендітною дівчиною, до того ж лисою та чорношкірою. Проте англійські меломани швидко полюбили співачку за неповторний стиль та здатність заворожувати аудиторію не лише жіночими принадами, а й прекрасним вокалом. Кияни також мали змогу насолодитися незабутнім відчуттям, яке викликає неповторний стиль Скін. Кожна зірка робить усе, щоб виділятися на фоні колег. Моєю відмінною характеристикою є моя творчість та голена голова. Як би Скін не намагалася уникнути шоу-бізнесових кліше, все ж індустрія розваг зробила своє, і про дівчину заговорили як про одну із найкрасивіших співачок світу. Атлетичне тіло, фірмова зачіска та брутально гламурний імідж вмить привернули увагу босів фешн-індустрії до вокалістки. В результаті Скін довгий час паралельно із музикою займалася модельним бізнесом, працюючи на показах Жан-Франко Ферре, Ліборіо Капіці, Олександр Маквін та навіть Гуччі. Чорношкірій красуні додав популярності також і той факт, що їй вдалося стати справжньою музою для таких культових фотографів, як Маріо Тестіно, Нік Найт та Дерек Сатіні. Є велика кількість прекрасних моделей, більшість із них просто шикарні, і я не можу із ними конкурувати. Проте я маю родзинку, яка дозволяє мені користуватися попитом. Це моя зовнішність. Мені подобається вибиватися із модельного мейнстриму. Це приносить мені величезне задоволення. На сьогодні Скін настільки втомилася від свого бурхливого творчого життя, що вирішила відпочити від модельної діяльності та виступів у складі гурту Skunk Anansies. Саме тому київські клабери мали змогу насолоджуватися лише діджейськими навичками дівчини. Сьогодні я маю змогу відпочити від своєї основної діяльності, зайнятися простими речима, про які я давно мріяла. Цей час дасть мені змогу набрати сил, щоб створити новий альбом із гуртом Skunk Anansies і презентувати його в Україні.
Україна все частіше стає місцем паломництва світових зірок. Нещодавно в столиці навіть співачка Інгрід відсвяткувала свій день народження. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, чому саме в Києві зірка приймала подарунки.
С вами Катя Тарута. Я на открытии модного ночного клуба. Сейчас узнаем, как же открывают пафосные ночные клубы в Киеве.
Здесь очень важна намоленность места, правильный менеджмент, правильность событий, всего остального. Все должно сойтись в одной точке в один момент. Вот как звезды станут, так и будет.
Я желаю организаторам, да, этого проекта очень хорошего успеха, потому что они как-то вот начинают, начинают, и вот они как-то вот толкают, толкают, то есть как бы и не могут это все. Ну, самое главное в клубе это что? Хорошая музыка, хорошие диджеи. Самое главное, чтобы б- б- люди приходили и получали удовольствие. Они приходят, платят за это деньги. Это тоже немаловажно.
Мне не дает покоя вопрос, почему организаторы называют свой клуб фэшн-клубом? Может быть, для того, чтобы подчеркнуть его модность, а может, просто чтобы вернуть английское словечко.
Моднейшее место, которое назывался Центр развития моды, происходит такая реинкарнация. Возрождается новый клуб, и остается прежний подиум, который был когда-то здесь, и по которому ходила я и очень многие известные девушки нашей страны. Наталья Козицкая, бывшая жена Виталия Кличко и, и так далее. То есть все эти девочки попали в надежные и правильные руки. Те, кто не попал в эти руки, те сделали хорошую карьеру.
Кожен столичний розважальний заклад має на меті стати найпопулярнішим серед місцевих клаберів. Саме тому власники кожного клубу вкладають кругленькі суми на відкриття.
Очень классно быть человеком, в который вкладывают деньги. Сейчас вкладывают деньги в меня.
Аби справити незабутнє враження на гостей, менеджмент завжди ретельно добирає зірок, які мають виступати у першу ніч роботи.
Почему именно вас пригласили ведущие этого вечера?
Ну, знаете, на самом деле, э, кого еще приглашать, кроме Светланы Вольновой? Кто является иконой стиля? Ну, я думаю, что вопросов здесь нет. <laughs> А потом этот э, подиум меня хорошо знает, я по нему не раз ходила.
На відкритті нічних закладів найбільшою популярністю користуються всесвітньо відомі зірки. Адже тоді усім стає зрозуміло, що новий клуб витратив кругленьку суму на гонорар, а значить, і надалі намагатиметься якомога краще дбати про задоволення музичних забаганок публіки.
Пригласили такую звезду, наверное, чтобы привлечь как можно больше внимания к клубу.
Ну, конечно, а какой смысл? А ка- как вас в прессу еще заманишь? Какими кала- э, к- калачами и чем-либо еще? Вам уже подавай, чтобы вы пришли. А наши звезды вас не устраивают, московские вам уже поднадоели. Все скучно, скучно, скучно. А вот Ингрид как раз будет в тему.
Организаторы очень старались, чтобы привлечь внимание к сегодняшнему мероприятию, и даже пригласили звезду с мировым именем Ингрид.
Я не думаю, що я настільки велика зірка, я звичайна людина, мені подобаються гості, вечірки, тому я впевнена, що сьогодні буде чудова ніч, від якої усі гості отримають величезне задоволення.
Гонорар Інгрід тримався в таємниці, проте можна легко скласти уявлення про його розміри, врахувавши той факт, що у день відкриття клубу у співачки був день народження. Але святкувати його італійці довелося не в родинному колі, а разом із малознайомими київськими клаберами.
Конечно же, день рождения певицы Ингрид, э, которую пригласили выступать на этом празднике, и вдруг оказалось, что у нее сегодня день рождения.
Це було великим сюрпризом для мене, адже мій день народження настане вже через кілька хвилин. Тому я була дуже рада бачити тут своє ім'я на афіші і привітання із святом. Я дуже щаслива.
Ікра з'ясувала, що Інгрід погодилась працювати в Україні на власний день народження не лише заради заробітку. Виявляється, співачка раділа нагоді завітати до Києва в першу чергу, переслідуючи інтереси свого приватного життя.
Можливо, я лишуся жити в Україні, якщо ви допоможете мені знайти гарний будинок і привабливого бойфренда.
Усі присутні зробили свої висновки щодо якості вечірки з нагоди відкриття нового клубу. Підбила підсумки і ікра.
Что ж, мы видели вечеринки и получше. Несмотря на приглашенную мировую знаменитость Ингрид, людей пришло на удивление мало.
Осінь – це початок нового шоу-бізнесового сезону. Тому саме зараз зірки замислюються над тим, з ким їм працювати протягом наступного року. Не перемикайтесь, бо тільки в нашій програмі ви зможете дізнатися рецепт, як зібрати справжню зіркову команду.
Світ розкоші та гламуру важко уявити без грошей. Жодна справжня зірка не може з'явитися на сцені в дешевому одязі та зупинятися в дешевих готелях. Тому не дивно, що діячі шоу-бізу завжди піклуються про високі гонорари. Як би не розпалювалися грошові апетити зірок, все ж зароблене ніколи їм повністю не дістається. Адже кожну зірку оточує численна кількість людей, із якими доводиться ділитися, тобто робоча команда.
Творческая команда — это вторая составляющая успеха.
Я считаю, что отношения должны быть партнерские.
Хороша команда – це вже практично вісімдесят відсотків твого успіху в шоу-бізнесі на сьогоднішній день.
Кожна зірка лише б раділа, якщо б гонорари не доводилося ні з ким ділити. Проте, як показує світовий шоу-бізнесовий досвід, артист не може бути успішним без професійного менеджменту.
Ніяк без продюсера, без концертного директора, без піар-менеджера, без групи, яка, без групи людей, яка працює на тебе, ти просто нічого не означаєш, тому що кожен має займатися своїм ділом.
На протяжении года э, я трудилась и старалась, м, работала сама, без поддержки, без продюсера. А, Мне помогали очень сильно друзья. У меня было два человека, путеводные звезды, которые все очень сильно поддерживали и всячески сопутствовали моему, так сказать, успеху. Вот. Но сейчас уже как полгода я работаю в команде, сплоченной, сильной, грамотной, профессиональной. И, м, правда, результат есть.
Виявляється, що легенди про продюсерів та їхніх злих асистентів не завжди мають місце у житті.
Я не сторонник <clears throat> руководителей или людей, которые занимают руководящие должности в любом бизнесе, в шоу-бизнесе, в любом направлении, которые просто как диктаторы, которые гнобят, унижают своих сотрудников.
Численна кількість зірок сама створює свою робочу команду, так хоч і з продюсером не доводиться ділитися.
Один в поле не воин. Поэтому если ты умеешь э, организовать вокруг себя людей, э, организовать э, процесс рабочий, выработать, помочь, может быть, да, людям научиться и выработать в них профессиональные качества, чувство ответственности, и сумеешь контролировать этот процесс, что бывает нелегко, то ты можешь быть уверен, что твоя команда будет надежным тылом, твоим надежным другом, партнером, и вы добьетесь успеха.
Творческие люди, которые единомышленниками являются, вместе с тобой дышат одним воздухом, понимают тебя с полуслова, стремятся к одному и тому же, одними и теми же средствами, даже если разными средствами и методами, но достижение одних и тех же идей и целей, и вот эта радость от разделения достигнутого, это, наверное, самые счастливые моменты, которые могут быть у творческой личности.
Я вважаю, що і від артиста дуже багато залежить. Наскільки він себе проявляє, наскільки він ініціативний. Дуже головне, най-, найголовніше, в принципі, це не бути інертним Тому що люди, які по своїй природі інертні, вони, в принципі, не досягають нічого.
Совершенно глупо нанимать человека, безразличного к твоему творчеству и к тебе как м, к артисту, а, вот, на работу. Поэтому очень важно, чтобы коллектив был сплоченный, э, толерантен, а, понимающий, доверяющий друг другу, честный. И мне очень повезло, потому что у меня такая команда есть.
Мы уже больше шести лет вместе, и пережив очень много различных разногласий творческих, либо каких-то других рабочих, все-таки творим вместе и понимаем, что мы это делаем, потому что вот мы созданы как единое целое, как единственный коллектив.
Зірки стверджують, що будь-який колектив дієспроможний лише тоді, коли має справжнього лідера. На їхню думку, в шоу-бізнесі лідером повинен бути сам артист.
Если э, ребята вокруг тебя эм, понимают тебя, они с тобой на одной волне, значит, вы будете успешны. А если же они не понимают, значит, нужно этих людей убирать, менять, ставить других.
Яка б ти талановита не була, якщо в тебе з головою не все гаразд, то, в принципі, рано чи пізно ці люди від тебе просто йдуть, <laughs> бо їм немає що з тобою робити, вони розуміють, що в них просто ні нервів, ні життя не вистачить на тебе.
Лидер должен быть э, хорошим примером, лидер должен быть э, ответственным, э, лидер не должен быть болтуном, Э, он должен быть трудоспособным и трудолюбивым.
Одним із найкращих прикладів гарного шоу-бізнесового колективу є команда ранкового телешоу «Гутен Морген». Варто лише подивитися на усміхнені обличчя телеведучих, як одразу стає зрозуміло, що їм дійсно подобається працювати одне з одним.
Я не хочу работать в другом коллективе и в другой команде, потому что меня все устраивает. Э, Тот состав, э, э, коллектив Гутен Моргена, мои коллеги, Вадим Ярошенко, который сейчас стоит, вы бы видели, что он сейчас делает. Он просто расстегивает брюки и собирается их снимать.
Что я могу сказать о своей команде? Конечно, ничего плохого сказать не могу, только хотя бы потому, что э, за моей спиной там вот э, переодевается Виктория Батуи, она же Маугли. Тут рядом э, сидит у меня Юлия Калиновская, она же «Всем привет». Ну и я, Вадим с М один, э, могу сказать только одно. Я и моя молодая, молодая команда делает э, все для того, чтобы вам, прежде всего, не было с нами скучно.
Честно говоря, я не представляю, с кем бы я еще могла работать в утре. Мы все вляпались в эту прекрасную утреннюю историю, которую теперь каждое утро с понедельника по пятницу с семи до девяти нам приходится расхлебывать. И скажу вам честно, эта каша, эта похлебка очень вкусная.
Якщо ви все життя мріяли стати зіркою, але не знали, із чого почати, Ікра радить брати приклад із успішних зірок, які в першу чергу піклуються про створення гарного колективу. Тож робіть висновки і, можливо, в наступній програмі саме ви даватимете поради початківцям шоу-бізу.
Такі події, як конкурс «Міс Україна» та «Міс Всесвіт», завжди приваблюють найкращих жінок планети. Та цього разу головна подія модельного життя країни привабила і справжніх шукачів пригод. Про подробиці просто зараз.
Періс Хілтон, Жан-Клод Ван Дамм, Крейг Девід, донька Кріса де Бурга Розана Девідсон, зірки світового футболу та боксу. Ні, це не голівудський світський раут, а одна із найвизначніших подій вітчизняного гламурного життя – конкурс «Міс Україна дві тисячі одинадцять». Але подія могла так і не стати такою гучною, адже до останнього не було відомо, чи з'явиться головна героїня вечору, найпопулярніша світська левиця світу Періс Хілтон. Я прошу вибачення за запізнення, затримали мій літак, тому я не змогла прибути вчасно. Через відсутність Періс напруга серед гостей вечора та представників ЗМІ швидко зростала. Проте, коли після майже годинного запізнення гості Періс все ж таки з'явилася на прес-конференції, шарм зірки зробив своє, і усі одразу заспокоїлись. Я знаю, що українці дуже милі та прекрасні люди. Мені подобається архітектура, кухня та мода вашої країни, тому я дуже давно хотіла побувати тут і рада, що зрештою це відбулося. Компліменти Хілтон на користь наших співвітчизників не були пустими словами, адже не тільки знаменита білявка, а й усі присутні на конкурсі зірки робили реверанси українській красі. Я радий знову бути в Україні. Дякую, що знову мене запросили. Я не в перший раз буду арбітром на конкурсі «Міс Україна» і сподіваюся, що не востаннє. Я не можу сказати, що в мене найкращий смак щодо жінок. У кожного свої критерії краси та жіночого інтелекту.
Здесь э, душа радуется. Э, Я думаю, что сегодня мы видели, увидим не только красивых девушек на сцене, а и в зрительном зале, потому что такое безумство красоты, как сегодня здесь, а, нигде не было. Действительно, очень много красивых женщин в Украине, и это здорово.
Виступ на сцені «Міс Україна» для мене дуже багато означає, адже це не просто виступ, а можливість додати події міжнародної ваги. Тому я радий, що я тут і що можу зробити свій внесок у життя українців. Зазвичай зірки приходять на світські події переважно для того, щоб черговий раз нагадати про своє існування пресі. Але цього разу зірки неабияк переймалися долею дівчат, що приймають участь у конкурсі, адже знали, що найкращій із них доведеться захищати честь України на міжнародній арені і поборотися за звання «Міс Всесвіт». Я в захопленні від того, що сьогодні я є членом журі конкурсу. Усі українські жінки просто божественні, тому сьогодні на мене чекає важка робота.
Зритель всегда ощущает ту, ту девочку, которая им нравится. И очень редко, увы, выбор зрителей совпадает с выбором жюри.
Мне кажется, может быть, это и правильно, потому что каждый будет оценивать со своей стороны, а, высказывать свое мнение, а, то есть не профессионально, там, не считать сантиметры длины ног и все остальное, а именно просто а, от себя по своему критерию отбирать лучше.
Я цілу ніч думав про дівчат, про те, як вони будуть змагатися за звання найкращої. Для них це дійсно великий шанс відкрити себе світові. Тому я дуже щасливий нагоді долучитися до суддівської бригади. Дякую. Зірки та члени журі доклали неабияких зусиль, аби конкурс пройшов із блиском. Навіть не лінувалися робити настанови його учасницям.
В первую очередь это должен быть сильный характер, потому что Я уже не раз повторяла, что конкурсы красоты – это женская армия, и вот в этих сложных ситуациях за кулисами, в общении с жюри, в общении с девочками нужно быть очень уравновешенной, очень милой всегда, <laughs> но при этом желательно, чтобы это еще было максимально искренне, потому что так или иначе это читается.
Ну, мне кажется, девчонки уже прошли большой отбор, чтобы попасть на этот конкурс, и здесь лучшие из лучших, а побеждает уже сильнейший.
Для перемоги в конкурсі «Міс Україна» дівчатам потрібно в першу чергу бути собою. Також їм необхідно демонструвати гарну посмішку та відчуття самоповаги. Це головні поради, які я можу дати конкурсанткам. Завдяки іноземним зіркам вибір найкращої красуні України привабив навіть російських селебрітіс. Проте їх цікавив не стільки перебіг конкурсу, скільки свої професійні завдання. Мітя Фомін, наприклад, на афтепаті конкурсу не зводив очей із Крейга Девіда. Виявляється, співак любить переймати досвід західних колег.
Понемножку учусь чего-нибудь, чему-нибудь у разных исполнителей. Самый последний концерт, на на котором я был, это была Тори Эймос в Крокус Сити Холле в Москве. Совершенно обворожительная барышня.
А от відомий звідник Петро Лістерман завітав до Києва спеціально для того, щоб попіклуватися про приватне життя самої Періс Хілтон та її московської послідовниці та ведучої церемонії Ксенії Собчак.
Меня Собчак уже последние десять лет просит найти охуенного парня, потому что она несчастная и одинокая. И Пэрис Хилтон тоже самое просит, говорит, что у нее кроме собаки нет никого. Поэтому я сегодня ночью, как вас зовут? С тобой вместе, Максим, должен их соединить, как? И чтобы у них нормальная была любовь и вся.
Зрештою, звання «Міс Україна дві тисячі одинадцять» виборола дев'ятнадцятирічна Ярослава Куряча. Саме їй наступного року і доведеться виборювати звання «Міс Всесвіт». Тож зичимо їй успіху.
Це були всі пікантні страви нашої зіркової кухні на сьогодні. Я чекатиму на вас рівно за тиждень із новою порцією шоу-бізнесових делікатесів. З вами був Андрій Kishe.